Хочу розпочати е, наш сьогоднішній урок з ось такої приємної для душі і для серця музики і слів. Сподіваюсь, що чутно.
Ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Тут дуже гарні м, слова є, які характеризують українців як націю а, і їхнє відношення до своєї держави, в якій вони народилися. Україна – це я, Україна – це ми. І тут все, да, в цих двох фразах, це якраз є суть цього свята. Свято День Соборності України. Що ми нібито як кожен окремо є громадянином однієї держави, але тільки разом, коли Україна – це ми, ми можемо стати непереможними і зробити свою країну процвітаючою, мужньою і рівноправною серед інших країн. Саме двадцять другого січня з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року стало офіційний День Соборності, відзначається це свято. Но не з цього року почалося в історії України об'єднання народу. Це сталося набагато раніше. Свято започаткували в дев'яносто дев'ятому році. Що ж воно символізує і е, що воно проголошує? Це акт воз'єднання нашої держави, яка була розрізнена е, на частини. І воз'єднання стало е, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Якщо подивитися на мапу, то вона була поділена на Західну Україну і на Дніпрянську Україну.
І саме в дев'ятнадцятому році був проголошений на Софійській площі в Києві проголошений акт соборності, об'єднання нашої території в єдину незламну Україну, одну державу, не на частинки, так, а в єдину. Ось перед вами фотографія акта злуки, який підписаний декількома діячами на той момент. В цьому акті є такі слова: «Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України». Тобто століттями намагалися а, розлучити а, родичів, розлучити родини, розлучити а, людей однієї нації. А, частина була а, під а, Росією, частина під Угорщиною, частина під Польщею. Тобто в єдину Україну об'єднались Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. А, перший знаменний і живий ланцюг – це стало символом об'єднання України, це живі ланцюги. Перший ланцюг а, був найдовший цей ланцюг в тисяча п'ятсот дев'яностому році. Люди стали в живий ланцюг, об'єднавшись руками, ланцюг, який з'єднав Київ і Львів. Тобто об'єдналося більше чотириста п'ятдесят тисяч людей в цей живий ланцюг. У нас же з вами ці ланцюги можна бачити, я вам говорила тоді, зараз не знаю, але, скоріш за все, і в цьому році в місті Запоріжжя цей ланцюг будується на Дніпрогесі. Люди стають і об'єднуються в ланцюг, таким чином з'єднуючи лівий берег нашого міста з правим берегом, тобто об'єднання лівобережної, можна сказати так, правобережної України. В цей час вивішують прапори, якісь рекорди ставлять з найбільшими прапорами. Сьогодні піднімаються прапори на різних вежах. Ну і, звичайно, я хотіла вам нагадати про наше з вами минуле, так, і наскільки ми з вами були а, раніше в п'ятому, шостому класі, сьомому об'єднані однією думкою, одними поглядами, одніми діями. Дуже легко було вас організувати на різні події, на відміну від сьогодення. Всього, ще раз говорю, що Те, що я зараз бачу, да, на нашому уроці, онлайн-уроці, скільки нас, як підтримали мою ідею, теж, можу сказати, не підтримали. Тобто зараз ми з вами більше нагадуємо не о Україну під час акту злуку, злуки, так, об'єднання в дев'ятнадцятому році, а навпаки, розрізненою країною. Це дуже шкода. Розділили нас, розділили наш клас, і кожен зараз окремо, а не разом. Це дуже неприємно бачити, неприємно відчувати, але дуже сподіваюся, що це, як говорять, тимчасова подія, і коли ми все-таки переможемо, і наша країна буде вільною і незалежною, мирною, то ми всі повернемося до нашої рідної школи і повернемо відношення один до одного, до відношення до класу. Дуже на це сподіваюся.